Лариса і Сергій Щербини приїхали на початку серпня до Прилук із Херсона, бо в окупованому місті, навколо якого постійно йдуть бойові дії, вже не сила було залишатися.
Во-первых, полностью у нас уже закрылись все банки. Мы не можем обналичить деньги. Работы нет. Если предоставляют работу, мы должны сдать свой паспорт Украины и получить паспорт России, чтобы официально устроиться на работу. Ну и у нас же получается все-таки рядом Чернобаевка, где идут большие обстрелы. У нас очень много уже, так как я работала и до мирной войны, и после войны как волонтер, у нас очень много беженцев. Александровку уничтожили у нас. У нас рядом город Станислав, у нас город Снегиревка, так же само Каховку. Мы все это на себе ощутили. Очень тяжело в этом плане стало жить, работы нет, денег снять не можем. Вот, ну и пришлось выехать. И считайте же, мы же это все на себе ощутили, особенно возле нас недалеко Антоновский мост. В подвале жить это очень тоже тяжело.
Наразі люди, які тікали від війни, потребують підтримки і допомоги. Багато з них звертаються за цим на особистий прийом міського голови Ольги Попенко, що проходить щосереди у громадській приймальні міської ради.
На сьогодні були переселенці із Харкова, були переселенці із Херсона. Звичайно, питання, які турбують цих людей, це і житло, це і питання матеріальної допомоги, це і питання продуктових наборів. Є можливість, ми, звичайно, допомагаємо. Питанням житла займається у нас управління соціального захисту. Я неодноразово говорила, що дійсно нам треба відкривати душу і серце цим людям, тому що це справді велика біда.
З цією бідою Лариса та Сергій Щербини і прийшли на особистий прийом міського голови, де почули слова підтримки та поради, як влаштуватися в нашому місті в плані роботи та життя, а також отримали гуманітарну допомогу.
Хороший был прием, помощь, спасибо местному мэру. Извините, не знаем, как зовут. И большое спасибо, конечно. Все было очень хорошо, приняли хорошо. Мы довольны.
Сергій Григорович в першу чергу розраховує знайти в Прилуках роботу.
Будем надеяться, что что-то предоставят, какую-то работу. Я уже думал, охранником, если что, пойду. Ну, а что делать? Что-то как-то выживать надо. Я, в принципе, пенсионер, но работать буду, конечно.
Слід зазначити, що на сьогодні у Прилуках проживає майже 3200 вимушених переселенців. 120 з них приїхали до нашого міста лише за останній тиждень. Щосереди на особистий прийом до міського голови приходять і прилучани.
Питання, які завжди, такі, знаєте, більш такі побутові питання, якісь суперечки між сусідами за земельну ділянку, десь непорозуміння з комунальними підприємствами, десь щось не доробляємо. Тому, звичайно, що сьогодні питання розглядалися, і на сьогодні я скажу, що ми практично всі питання вирішимо.
Тому прийом відбувається, і я буду рада зустрічі з прилучанами. І щосереди запрошую на прийом до міського голови.
Записатися на особистий прийом очільниці Прилук Ольги Попенко можна за телефоном 320 27.